Як вивести шерсть зі шлунка котика? Всі знають, котики постійно вмиваються. Підраховано, що на вилизування витрачається 30% котячого життя. А чи ви знали, що таке заняття може призвести до накопичення волосків у шлунку? Люблячий господар має не тільки вичісувати котика, а й контролювати вихід з організму вовняних грудок. Їхнє скупчення призводить до таких наслідків, як проблеми з шлунково-кишковим трактом, нудота, запори, запальні процеси у ротовій порожнині, непрохідність кишківника. Ці проблеми легко запобігти. Усі засоби можна поділити на три категорії: це фітоміни у таблетках, містять екстракти рослин, що сприяють виведенню з кишківника грудочок злизаної шерсті і стимулюють перистальтику кишківника. Пасти та гелі. Підвищений вміст баластових речовин сприяє поліпшенню травлення. Спеціальні ласощі – це найпростіший і найприємніший спосіб профілактики. Важливо також пам'ятати, що ці засоби не розчиняють шерсть, а допомагають вовняній грудочці просуватися природнім шляхом. Всі ці засоби можна придбати у нас в інстаграм. Запрошуємо на центральну.вет.